Будемо розглядати сьогодні, чи буде голод, чи буде голодовка в Україні в найближчий рік. Це питання мене мотивувало записати моя стоматолог. Я сьогодні була в неї на консультації, вона запитувала, чи буде голодовка, оскільки є такі запити у людей. Давайте подивимось. Нагадаю вам, сьогодні 4 травня. Ви на каналі ХайТаро. Також я вам хочу сказати, що я робила такий прогноз у серпні 2022 року. Тоді також був якийсь ажіотаж, паніка, чи буде голод і все таке інше. І цей прогноз збувся, урожай був зібраний, партнери допомагали, і спекулятивний ріст цін також був. Тому я говорила, запаси робіть, хто хоче зекономити. Хто не бачив цей прогноз, можете подивитися. Це таро-розклад від 7 серпня 2022 року.
Що можна сказати? Ціни будуть дуже високі, прийдеться добре потратитись. При цьому врожай буде отриманий, не все спалять російські війська. Все-таки Україна зможе зібрати врожай і достатньо добрий врожай. Щодо голоду, в Україні голоду не буде. Звичайно, це буде залежати від і допомоги партнерів. Найбільш незахищеним верствам населення буде здійснюватися гуманітарна допомога в тих регіонах, де немає проблем з продовольством, люди зможуть забезпечити самі себе. А в регіонах, де була окупація, або які звільнені, чи зараз перебувають в окупації, звичайно, будуть робитися всі спроби, щоб забезпечити населення всіми необхідними продуктами. Як бачимо, прогноз доволі таки втішний, голоду не буде, ціни, звичайно, будуть високі по королеві Пентаклів, тому, можливо, є сенс зробити деякі запаси основних продуктів, які ви використовуєте в своєму харчуванні, які не псуються. Так, робіть запаси, бо ціни будуть зростати, це однозначно. Крім того, це буде зростання маніпулятивне, це не обґрунтоване підвищення цін. Виробники будуть використовувати ситуацію складну, яка є в країні, та накручувати ціни для отримання надприбутків. Тому, якщо є можливість, запасайтеся продуктами, якщо бажаєте зекономити. Але все ж таки заспокойтеся, голоду не буде, сухарі сушити не потрібно вже аж так, що все погано.
А зараз будемо розглядати питання, чи буде голод в найближчий рік. В найближчий рік. Чи буде голод в Україні? В найближчий рік. Чи буде голодовка в Україні?
Чи буде голод в Україні? Дивіться, двійка мечів – це те, що людей заганяють в страхи. Вірогідно, хтось розганяє паніку, щоб люди були в сумнівах, не знали, що їх очікує і так далі. Голод. Королева жезлів, п'ятірка жезлів і вісьмірка жезлів. Тут не випало жодної карти пентакливої, яка б говорила про матеріальні ресурси, але все ж будемо трактувати. По цих картах не випало конкретно таких вказівок, сигніфікаторів, що говорили про голод. Проте ось по п'ятірці жезлів і вісьмірці жезлів, королеві жезлів, тут дуже акцентується увага на те, що, вірогідно, будуть значні обстріли виробництв, що спеціалізується на продуктах харчування, можливо, через обстріли, через зміни буде ускладнена посівна кампанія. Але все ж таки, конкретно тут, що настав голод, немає чого їсти, немає тут ні п'ятірки пентаклів, ні п'ятірки мечів, диявола, якихось карт, які б вказували на те, що люди помирають, десятка мечів, наприклад. Я б не сказала, що по цих картах буде голод. В той же час можуть бути значні обстріли полів, тому що навіть, подивіться, ось тут, бачите, тут поле, тут поле, і це говорить про те, що будуть, на жаль, атаки. І ситуація посівна і збір урожаю, вірогідно, що буде ускладнений через ракетні обстріли, через зміни та інші запальні, так скажемо, нюанси. Дивимось, випадає тут лисиця дерево. Взагалі, я б сказала, що це також не карти голоду. Лисиця означає те, що українці не пропадуть, дерево може означати сім'ю, там закаток пошукати в кожному погрібі у родичів в селі, хто живе навіть в місті. Я думаю, що не дадуть пропасти все одно. Дивимося, що покаже Ленорман, чи буде голод. Чи буде голод, якір, гора і хрест. Тут ведмідь на дні колоди. Ось по цих картах я можу сказати, що от по якорю, скоріш за все, південь і схід, там буде дуже важка ситуація по хресту з продовольчою кампанією, вирішенням всіх цих питань, тому що хрест говорить на те, що це так як по долі дуже важке випробування поряд з горою. Чому я говорю за південь і схід? Тому що ось море, ось гори там, де холодно. Тому на півдні і на сході може бути досить складна ситуація, але все ж таки, наприклад, якби тут випали ще додатково карти щури та гроб, то можна було б вже говорити. Але все ж таки, я думаю, що рішення буде знайдено. Але до територій, які обстрілюються, і це очевидно, що там, скоріше всього, буде ускладнена ситуація щодо висадження продуктів, вирощування, точніше. Ось тут собака. Все ж таки, по Ленорман голоду також не показує. Так, буде важко. Я думаю, так само будуть рости ціни. І хто що як розглядає як голод. Для когось, знаєте, в когось супчик ріденький, а в когось діаманти маленькі. Так що тут також ситуація досить спірна. Ціни будуть зростати. Очевидно, що люди по хресту будуть в чомусь собі відмовляти, але так, що глобально все пропало, взагалі нема чого їсти, як голодомор, то мені так карти не показують. Якщо ми вже пережили холодомор, який був цієї зими, нас не заморозили, ми вижили, пережили і навіть без світла бачили, які окупанти недобрі люди, так скажемо. Тому я вважаю, що не треба нагнітати паніку. Можливо, будуть такі моменти, що люди будуть економити, але ось взагалі, що все пусто, пусті холодильники, миша там повісилась, нема що їсти. Ні, будуть випробування. І найгірша ситуація – схід і південь. І ось це очевидно, тому що там досить ускладнена буде ситуація щодо того, щоб робити посіви і потім збирати врожай. Але все ж таки сподіваємось на краще, сподіваюся, що мій розклад збудеться, всі його позитивні моменти. І перевіримо в наступному році. До нових зустрічей!